Найтепліші осінні вітання летять до глядачів телеканалу Бест. Адже саме зараз я вам розкажу інформацію про погоду в Білій Церкві. У вівторок, 7 жовтня, у Білій Церкві хоч дощу й не передбачається, а радість літа, тобто сонце, буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 2, плюс 7. Вітер до 5 метрів за секунду. 7 жовтня вшановується пам'ять святої Фекли. У народі ще називають цей день Фекли Заревниці. Тепер ночі стають все темнішими, день відходить кінськими кроками. Зазвичай на Феклу варто збирати буряк з городу. Щоб дізнатись про майбутню зиму, спостерігали за дубом. Якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими і хлібного літа. Нагадую, що випуски погоди можна переглядати на сайті sluhi.com.ua. Бажаю вам теплої та затишної осені. Побачимось завтра на телеканалі Бест.